Всім привіт! Зараз ви знаходитеся in Stacy's World і мене звати Анастасія. Перед початком цього відео хочу одразу вибачитися за свій голос, адже зараз я трошки прихворіла і, як ви можете почути, моє горло <clears throat> не в найкращому стані. Якщо що, я потім за кадром озвучу. Для приготування крему нам знадобиться 600 грам сливок, 30%, 120 грам цукрової пудри і 4 грами ванільного цукру. Сливки та вінчик я перед збиванням поставила в морозильну камеру, тоді буде взбивати набагато краще. Хто може містити свій морозильник чашу, це буде ще краще і легше взбити. Перемішуємо ванільний цукор з цукровою пудрою, щоб додавати це одночасно і рівномірно. Сливки відправляємо в комбайн. Починаємо взбивати на малих оборотах і потроху додавати цукрову пудру з ванільним цукром. Десь через 2-3 хвилини збільшуємо швидкість комбайну десь до п'ятірки, тобто майже максимум. Після того, як додали усю пудру, знову зменшуємо десь до трійки чи двійки і тримаємо одну хвилину. Після цього знову збільшуємо до п'ятірки і таким чином тримаємо 2-3 хвилини. Після того, як крем достиг консистенції твердих піків, він готовий до використання. Я сподіваюся, що вам сподобався цей рецепт. На цьому це відео закінчується. Скоро чекайте від мене ще нових і крутих рецептів. Ставте лайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на мій канал. Пока-пока!